Військової техніки та амуніції. Ваш дзвінок поставлено в загальну чергу, до розмови буде підключено першого доступного для консультації менеджера. Залишайтесь на лінії та не кладіть слухавку, це може зайняти деякий час. Заздалегідь вдячні вам за терпіння та розуміння. Очікуйте, будь ласка, відповіді менеджера.
Інтернет-магазин ЗСУ Армії, добрий день, мене звати Максим, слухаю вас.
Добрий день. А, я з вами списувався щойно в Вайбері.
З приводу, багато з ким спілкуюсь, вибачте.
Чотирьох тепловізорів ви номер свій давали тільки що.
А, так,
Ага.
доброго дня. Так, ми з вами спілкувалися.
Добрий день. Скажіть перше, а той тепловізор коли буде приблизно десь в Україні?
Він, дивіться, він вже на <clears throat> митному терміналі експортному, на імпортному, експортному, тобто він вже пройшов митний контроль експортний, він вже очікує, ну, тобто вже всі формальності пройдені, зараз залишилось два кроки, це безпосередньо транспортування до України, ну і тут митний термінал проходження, і все, ми його забираємо і пересилаємо.
Угу. Ага, хорошо, я тоді жду його, бо я ж хочу, щоб з військовим піти на почту забрати, щоб він подивився. Так, наступне питання. По цим чотирьом, це вони теж, якщо що, в Польщі, да?
Вони не в Польщі, вони в Чехії, вони на цьому складі, де пройшов, де вже відвантажився ваш прилад, ваше замовлення, вони на цьому ж складі, вони заїхали, просто заїхали як брак, там пошкоджені коробки і є царапини на пластику.
Угу.
Ну, тобто матриці, дисплей, там все ціле, там на самому пластику, от, ну,
Ну, не, мається на увазі не, этот, не пошкоджені, прицели там.
на функціональність зовсім ніяк не впливає, зовсім ніяк не впливає.
Все, я понял.
І від магазину ми таку ж гарантію надаємо на них по функціональності. Ну, тобто те саме, просто там, ну, скажімо так, трошки косметичні нюанси.
Я понял. А якщо я оплату так само зроблю, як за цей тепловізор, то есть на ФОП, правильно ж?
Так, звісно.
Да, бо мені ж теж треба звіт, я ж документи давав, що я фонд, вони ж теж з мене там.
В нас, дивіться, в нас тільки на ФОП оплату ми не даємо, це законом заборонено на картки фізичних осіб, у нас виключно на ФОП вся оплата, виключно все в каналі.
А, хорошо, тоді я попробую сьогодні цю суму знайти, закинуть вам тоді на ФОП і забираю ті 4 тепловізора теж.
Добре, то дивіться, можемо. Як можемо зробити? Просто якщо ми зараз кинемо Відвантаження
Алло, алло, ще раз, ви десь пропадаєте.
я думаю, як його зробити, то, мабуть, ви пропадаєте у нас стаціонар.
Ви десь пропадаєте, ще раз.
Чутно мене?
Повторіть ще раз.
Чутно мене зараз?
Да, сейчас чутно, да.
Чудово, кажу, якщо ми зараз будемо кидати заявку на відвантаження, то нам треба то все проплатити. Я просто думаю, як його зробити, щоб зараз не видірнули, бо ви ж розумієте, що бізнесменів багато, зараз, якщо якийсь магазин видірне, то він його там поставить, там, я не знаю, там за 20 тисяч і буде продавати їм що.
Я понял. Ну давайте, щоб ви сказали мені, що вони за мною якось зарезервовані, бо я сразу кидаю гроші.
Давайте, знаєте, як зробимо?
Я теж зараз людей буду піднімати, щоб цю суму знайти.
Давайте. Я зараз кину, дивіться, тут є така штука на складі, бронювання оплати. Воно діє 3 години. Я зараз кину це бронювання на 3 години хоча б. І протягом 3 годин будемо з вами вже вирішувати.
А, тобто в мене є 3 години знайти гроші і закинути, типа, чи як? У мене є 3 години, щоб знайти гроші і закинути, да?
В принципі, да.
Хорошо, я вложуся.
Але ми можемо, дивіться, можемо зробити хитренько, пройдуть 3 години, а система автоматично зніме бронювання, і ми бистренько кинемо його ще раз. Ну, тобто, грубо кажучи,
Та ні, я за 3 години вложусь. Я вложусь за 3, я знайду гроші, закину зараз.
чудово, тоді не гає часу, я зараз ми з вами договоримо.
Тільки оставте мені їх, пожалуйста, бо мені треба хлопцям на Лиман і на Оріхів.
Все, я ставлю, все, я ставлю тоді в вайбері на зв'язочку.
Все, спасибо велике, шукаю гроші.
Так, добре, добренько, так, гарного дня, дякую вам.
Ну і той жду тепловізор тоді на нову почту, а там уже.
Так.
Ага.
І зараз я вам в вайбері скину ще раз реквізити.
Да, скиньте ще раз. Все, спасибо вам велике.
Все, домовились.
Дякую.
Добре, гарного дня.